Два, три. Друзі, привіт! Сьогодні відео буде у мого товариша. Як він зібрав плуг, ми колись давненько з ним по нього їздили. Плуг німецький, двохкорпусний, оборотний. Зараз я вам його покажу. І, ну, коротше, плуг був уріс у землю, так сказати. Ржавий, полиці, польова доска, лемеха були стерті в нуль. Ну, він його восстановив усе, все зробив так, як треба. Доробив колесо і зараз буде пробувати орати. Зараз я вам покажу. Ось такий у нього трактор Янмар F X чотириста тридцять п'ять. А ось цей плуг. Бачите, як новенький. Він його повністю розібрав до нитки. Полиці пластикові. Ну, в общем, замінив усе. Тут втулки, тут поворотні механізми, тут все перебрано, покрашено. <coughs> Ось тільки тут зробив колесо, він уже його випробовував, крутили, крутили. Ну він чомусь залазе або вискакує, або сильно лізе в землю. Ну, можливо, із-за того, що тут помінялись, нерідні стоять лемеха, бо їх немає вже. Ну, полиці вигнули йому по старих, вони були стерті. Може, щось у цьому діло. То він зробив ось такий по принципу перекидний опорне коліща. Ну і зараз буде пробний виїзд. Попробуємо, як воно у нього вийде. Можливо, у когось є такий плуг, то, можливо, хтось щось в коментарях підскаже, дасть якусь корисну пораду. О, уперлося.
О?
Уперлося.
Та не вперлося, каже, треба щось де щось крутити вже.
Що крутить?
Це ж дуже, блядь, колесо вперлося.
Що? Загнав дуже?
Я думаю, що дуже чи ні.
Ні, попробуй, чуть по нагрузці буде. Давай другу повишену і вперед. Ну попробуй помаленьку. Мабуть, багато, Серег.
Це він
Ну, міли колесо. Ну, щось потроху получається. Що таке? Ах ти, ах ти. А мов рівно він стоїть. Трошечки мені, мов, сюди повернутий, він правіше, да? Чуть-чуть, чуть-чуть надо хвіст лівіше. Залазе на той світ і все.
Та от двадцять п'ять сантиметрів нормально.
Та нормально. Ну, швидкість, звісно ж, дуже мало. Ну, це так більш-менш. Десь приблизно глибоченько так. Дивились, ми міряли приблизно до двадцяти п'яти сантиметрів. Получається. І вже оце так більш-менш. Зараз, може, ще щось покрутимо. Трошки занесли хвіст управо, бо... Ой.
Лізе все, все рівно. Ну так, хоч більш-менш. Ну, зараз ще будемо пробувати. О! О!
Ну і що? Таке на тридцять. Диви. Що він став?
Не знаю. Нормально оцей йшов. Накидає вообще хорошо. Немає, не видно сліда плугів. Ось. Дивіться, ось як було. Ось тут пробували, видно кожен плуг. А тут уже ось. Уже нормально. Опа. А ну, спробує перекинув плуга. Як зараз буде, подивимося. Це він не, не, не перекидав, орав в одну сторону.
Ага. Перший корпус пошти не бере. Ну, а тепер пробує вже орати вперед і назад. Обертать плуг.
На ріллю, бач, кидай, подожди, трактор взяв.
Кида трактор на ріллю. Ну зараз я подивлюся. От зараз, друзі. Переверни ж. Ха-ха-ха. Працює отак цей механізм, клац рычагом. І зараз ми подивимося, як він. Треба, треба вправо. Зараз підемо регулювати. Покрутили вліво-вправо, самі не знаємо куди, що і як. Зараз будемо пробувати. <laughs> Зараз подивимося, як він отак іде, чи рівно. <laughs> Не, не залазить. О, оце аж пішов. Щось він тут недоопустив був. Ти, напевно, на гідравліки не опустив, що не ліз. Він спочатку не йшов. Так, плуг.
Що таке?
Глибоко.
Та не глибоко тут. Хе. Ну, сантиметрів двадцять, двадцять два оре. Кидає вроді непогано. Так, бачите, тут ось нормально кидає. Мілкувато. Попробуйте ми крутнуть трохи.
Ні, не сюди.
А, отак.
Да.
А друга.
А друга ж та на ту сторону.
А, вони незалежні, я поняв. А ну спробуй так. Мілко. О. О. Що ти? У кінці трохи заглибив, да?
Да.
А, ну нормально пішло, бо мілко було, а в кінці нормально пішло.
Та вроді рівно плуг іде, все нормально. Ну оце, оце, мов, хорошо пройшовся. Ну теж ж бачите як, в одну сторону нормально, а другу переверта. Ну, не знаю насчет глибини, а так, мов, чуть-чуть передній менше бере.
Передній менше бере.
Угу. Чуть-чуть хіба що приподнять.
Не припіднять, а опустить.
Ой, опустить. Ну, зад приподнять тоді, получається.
Так, це значить що?
Підтягнуть, закрутить трохи. Небагато, чуть-чуть.
Багато?
Трошки. Та там він не набагато, ну менше кидає. Ну, мілкувато це. Мілкувато, мов. Мілкувато зовсім. Трохи глибше. О! О! Ну, це вже краще. Це вже трохи краще. Ну, кида непогано так. Ну, бува, тут ось є. Трошки він мілив, то є, а так взагалі накидає рівномірно хорошо. Так, ну що ж, уже темніє. Більш-менш так настроїли орать. Ну, прийшли чи дійшли висновку, що замале колесо і дуже близько виходить воно до корпуса плуга, обвалює біля борозни.
А так, вроді би добились, трактор не тягне, накидає добре. Мабуть, треба буде переробляти коліща, ставить більше, можливо, із Жигуля чи з Москвича приблизно таке, або хоча б ширше, і його треба видвигати далі. Ну, на сьогодні ось. Так що, друзі, на сьогодні, мабуть, оце і все. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, може хто розбирається, що ми зробили неправильно, можливо, хтось щось підскаже. Будемо вдячні. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!